Гість нашої студії – політолог Taras Zahorodniy. Вітаємо вас.
Так, добре.
Слава Україні!
Героям слава.
Розпочнемо із Рамштайну, нестандартного, незвичайного, 26-го. Міністр оборони України Рустем Умєров розпочав роботу на засіданні контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн», яка відбувається у Брюсселі і вперше проходить під головуванням Великої Британії. Говорять про постачання зброї Україні, нарощення вітчизняного виробництва та інвестиції в оборонну промисловість. Розповів в нашому ефірі Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.
До Брюсселя прибув новий глава Пентагону США Гегсет. У штаб-квартирі Альянсу Гегсет зустрівся з міністром оборони Великої Британії Джоном Гілі. Очікується, що американський міністр має взяти участь у засіданні Рамштайну на зустрічі міністрів НАТО. Нині ж глава Пентагону перебуває у турне європейськими країнами. За словами Гегсета, під час зустрічі він планує спонукати європейських союзників збільшити внески на оборону. Крім того, Пентагон планує також збільшити загальні видатки на безпеку. А ось відправляти американських військових в Україну нова адміністрація Трампа не має наміру, зокрема і для відстеження передання зброї.
Ну що ж, Тарасе, для початку цей перший такий нестандартний так Рамштайн, який відбувається вже за новою адміністрацією у Сполучених Штатах. І міністр оборони, глава Пентагону Гегсет присутній там, але не головує, а головує британський міністр оборони. Чого чекати від цього Рамштайну, на вашу думку, за умови, що ще вчора буквально було попереджено про те, що оголошень щодо нової зброї, щодо пакетів зброї цього разу очікувати не варто, цього не буде. Просто поговорять, та? За великим рахунком.
Ну, не просто поговорять, підтвердиться те рішення, які до цього існували, постачання зброї, які були заплановані, йдуть. Ну, зараз йде перетасовка все рівно політики всієї Сполучених Штатів Америки, вони будуть дивитися, що де як. Звичайно, що будуть викручувати руки, в першу чергу, європейцям для того, щоб вони платили за американське озброєння. А варіант Б, який просувається вже в Конгресі, ми бачимо зареєстрований законопроект про ленд-ліз, і там йдеться не тільки про Україну, а про всі країни, це республіканці його зареєстрували. А те, що допомога буде по військовій лінії, ну, 100% вона буде принаймні не менше, ніж у Байдена, принаймні про це доводить те, що так Трамп зацікавився віртуальними нашими цими рідкоземельними металами. Це фактично пояснення власному електорату, чому він до виборів говорив, що Україні треба дивитися і не допомагати, а після виборів тепер змушений змінювати свою риторику, розуміє, що потрібно буде допомагати. Це пояснення того, що Байден це робив безкоштовно, а ми будемо робити за вигоду. Хоча підтверджень <laughs> через
При цьому платитимуть європейці.
А платитимуть європейці, так.
Логічно просто.
Да, ну, звичайно, логічно. І тому, ну, з їхнього боку, от чому вони британців? Ну, тому що поставили британців. Говорять, так, Європа, це ваша територія, так що беріть на себе більше відповідальності і по грошах, і по цьому. А зброю ми надамо. Вони, як хочуть зробити, щоб вони хочуть все рівно увесь ресурс сконцентруватися на Китаї, звичайно, це для них величезна проблема. А європейці вони хочуть вивести на рівень самодостатності, для того, щоб вони не бігали постійно до Сполучених Штатів Америки, витрачали на оборону скільки, скільки потрібно для забезпечення безпеки, але, звичайно, нікуди вони з Європи виходити не будуть. Це такі вони, це вони так підлякують постійно. Вони будуть присутні в Європі, вони будуть присутні і в Східній Європі, я впевнений, але вони не хочуть витрачати на це ресурсів, яких у них і так, ну, в порівнянні з тим, що там було до цього, не так багато. Тому вони будуть їх змушувати витрачати більше грошей. А Україна тут гарно вписується в концепцію, яку просувають американці. Вони, до речі, заявили, що вони будуть скорочувати контингент у Сполучених Штатів в Європі до 25 тисяч. А це означає відкрите запитання, хто на господарстві залишається? Залишається українська армія, яка буде гарантом безпеки Європи, в тому числі разом з американцями.
Це лідируюча роль Великої Британії, хоча з іншого боку можемо казати, там, ну, Британія — це ж не Європейський Союз, там, ми ж пам'ятаємо, тут, Тарас.
Ну, як вам сказати, європейське, не європейське, але НАТО.
Цікавий момент. Континент.
Британія ядерна держава, до речі, одна з тих держав, яка, скоріш за все, може дати ядерні гарантії, наприклад, Україні разом з Францією. Це співдружність держав. Британія – це не просто так там острів біля цього. До речі, Канада ж досі вважається частиною співдружності, наприклад, британської, якщо не помиляюся, там навіть є формальний генерал-губернатор, який в Австралії. Досі є генерал-губернатор і так далі. Так що це не так все просто виглядає. І ресурси, і увагу Британії не випадково до Східної Європи. Тому вибудовується нова конструкція, де тепер європейці будуть брати на себе більшу відповідальність. В першу чергу платити. Як би вони не викручувались, як би вони не говорили, що грошей немає, підхід Сполучених Штатів Америки буде приблизно такий. Грошей нема, а якщо знайду? А знайдуть і скажуть, у вас вон, там, не витрачайте стільки грошей на мігрантів, запускайте свою атомну промисловість назад, як це Німеччина фактично знищила свої атомні електростанції, ну зупинила, вони, слава Богу, фізично ще не знищені і так далі. Повертайтеся до енергетики традиційної, те, що у нас, витрачайте менше на утримання мігрантів, змушуйте їх працювати і так далі. Там, ну, як би там не говорили, Ресурсів у них знайдуться на ресурси.
Ну, але все це так швидко не запрацює, а насправді можливості як економічні, так і воєнно-технічні Європи і Штатів все-таки дуже різні, і вони не співмірні.
Так я ж говорю, європейські гроші на американську зброю.
Навіть ядерна парасолька Британії і Франції, все одно вона ж не співмірна із Америкою.
Ну, ні, дивіться, американці нікуди не ділися.
Ну, тобто,
Почекайте, ще раз говорю, американці нікуди не ділися. Вони хочуть начебто, от, ну, принаймні по локальних завданнях, вони хочуть відкинути все на Європу. Потужності є в Сполучених Штатах Америки, зброї в Сполучених Штатах Америки на складах на дві світових війни.
я це розумію, вони хочуть, щоб європейці купляли цю зброю.
Да.
Я це розумію, але мова йшла про те, що ми там сподівалися, що навіть якщо там, допустимо, не НАТО, так, і ну, про це йшлося впродовж 3 років, ну то принаймні статус партнера поза НАТО, зокрема те, що Ізраїль має, але зараз уже навіть і про це не йдеться.
Ну.
Ну, давайте ми поговоримо докладніше про переговори.
Ну, НАТО само по собі,
Добре, відкинемо питання НАТО. Ми говоримо про гарантії безпеки. Саме про це. І саме цього наразі ми не чуємо від Сполучених Штатів.
ну, не чуємо, це перемовини йдуть.
А ті гарантії, які може надати Європа, вони недостатні.
Давайте так. Єдиною гарантією безпеки для української нації є українська армія і власне ВПК. Ви повинні розуміти, як працює НАТО. НАТО працює за принципом, як і будь-яка міжнародна організація. Якщо ти сильний, тобі з задоволенням допомагають. Якщо ти слабкий, тобі членство в НАТО не допоможе. Запитайте країни Балтії, чи впевнений, що НАТО їх сильно буде захищати. Це, знаєте, по принципу так. Чому всі так допомагають Ізраїлю? Тому що Ізраїль сам самодостатній. 20 років США взагалі ігнорували Ізраїль, не постачали йому зброю до 67-го року, поки Ізраїль не довів, що сам почав вклепати зброю, довбати своїх суперників.
За принципом «нас нічого нема». Бо вони ж, Ізраїль завжди каже, у нас нічого нема, але якщо треба, то ми застосуємо.
Що? Да, за принципом в нас нічого немає. Тому що, ну, НАТО – це фікція, якщо ми просто так думаємо, що воно буде працювати. Якщо ти сильний, якщо у тебе є ракета, тобі задоволення будуть допомагати, тому що ти є сильним. От країнам НАТО, які, наприклад, країнам Балтії, НАТО в будь-який момент може сказати велике побажання, потерпіть під окупацією, тому що в 5 статті статуту НАТО ніхто вам не гарантував територіальну цілісність. Подивіться, там таке написано. Більш того, почитайте 5 статтю, там що написано? Кожна країна, так, напад на одну країну, напад на всіх, але кожна країна сама визначає, в якому обсязі вона буде забезпечувати, кома, в тому числі військовому.
Ну, тому вони так уникають зіткнення і наголошують на тому, що це в першу чергу оборонний союз.
Ні, звичайно, бо ні, питання не в тому. Питання в тому, що воно побудовано як? Це, знаєте, як НАТО побудовано по принципу, знаєте, який анекдот. Для того, щоб отримати кредит в банку, треба довести банкіру, що гроші тобі, в принципі, не потрібні.
Так і тут. Чим сильніше ти сам по собі будеш, в першу чергу, тим більше і швидше тобі будуть допомагати. І це не обов'язково може бути структура НАТО, може бути окремий, окремий варіант співпраці двосторонній, наприклад, і так далі.
Я ж про це й говорила, статус партнера поза НАТО, але і про це наразі не йдеться. Спеціальний посланник президента США Стівен Віткофф відвідав Москву, їздив до столиці країни-агресорки, щоб забрати американця Марка Фогеля, якого понад 3 роки утримували у російській в'язниці. За ґрати чоловіка кинули, звинувативши у зберіганні наркотиків. За даними Білого дому, Віткофф вивіз Фогеля на своєму літаку в межах обміну, який представники Трампа назвали проявом доброї волі з боку Росії. Деталі угоди не розголошуються. Невідомо, чи звільнили США когось натомість. Також не повідомляється, чи зустрічався Віткофф із російськими посадовцями під час візиту.
Після звільнення президент США Дональд Трамп прийняв у Білому домі Марка Фогеля. Трамп особисто його зустрів, сказав, що для нього було честю зіграти невелику роль у його звільненні. Додам трохи деталей. Фогель був педагогом в американській школі в Москві 2021 року. Його затримали в російському аеропорту, оскільки в нього виявили близько 17 грамів медичного канабісу, який йому було прописано у США для лікування. У червні 2022 року московський суд засудив Марка Фогеля до 14 років ув'язнення за звинуваченням у торгівлі канабісом.
Водночас, за інформацією New York Times, Стівену Віткоффу президент США Трамп таємно доручив займатися питаннями війни Росії проти України, хоча офіційним спецпосланцем Трампа по Україні та Росії є відставний генерал Кіт Келлог. Джерела видання повідомляють, що кілька тижнів тому американський президент, цитата, таємно надав Віткоффу повноваження розширити його портфоліо в межах Близького Сходу із метою відкриття переговорного каналу із росіянами. Така увага до Віткоффа пояснюється тим, що Трамп йому довіряє, адже дружить іще із 80-х. Вони писала преса про те, що вони познайомилися в межах укладання інвестиційної угоди. Вони займалися інвестиціями в нерухоме майно, і Віткофф був юристом. Відповідно, вони 100 років знайомі, грубо кажучи. І Віткофф насправді відіграв роль в цих переговорах по Близькому Сходу, по обміну заручниками, дійсно зігравши швидко і добившись результату. Але от Нью-Йорк Таймс пише про те, що це, мовляв, таємно доручив долучитися ще до Келлога. І, можливо, це буде дещо інша лінія, ніж Келлог, скажімо так, представляє. І також іще одне видання, вже не згадаю, також писало щодо того, що от коли Віткофф забирав цього американця, вчителя із Москви, він провів 3-3,5 години в особистій розмові з Путіним. Про що йшлося? Ну, навряд чи виключно тільки про цього американського вчителя. Отож, переговори в розпалі, треба розуміти.
Та ні, американці, знаєте, як Черчилль якось сказав, американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують всі інші. Ну, американці вирішили побитися головою об бетонну стіну, в даному випадку Путіна. Путін же нікуди не подівся. Його публічна вимога: віддайте мені Запоріжжя, віддайте мені Херсон, віддайте мені Донецьку область, визнайте це все російським, ліквідуйте військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі і все інше, вони ж нікуди не поділися. Ну і плюс, звичайно, на десерт розповіді про печенігів та Рюриковича і все інше. Ну, у Трампа немає що дати Путіну, те, що Путін хоче, навіть якщо теоретично він захотів. Ну, поговорить, я думаю, що поговорить, знову переконається, що там справа тільки в Путіні, і будуть стимулювати російські еліти для того, щоб вони прибирали цього психа, тому що все впирається в Путіна. Ну, немає предмету для розмови. Тому що навіть початкові стадії, те, що і Ді Венс говорив, і все інше, якщо говорити про позицію американців, полягає в тому, щоб фіксація по лінії розмежування, а далі починаємо розмову. Так Путін вже не може так піти, тому що він публічно оголосив свою позицію 14 червня. Він вже сказав, з Херсон, Запоріжжя йдете за кордони їх, так? Визнаєте російськими, ну, Україна визнає, тільки потім припинення вогню. А він не може тепер відступити від своїх слів, і всі його посадовці про це говорять. Якщо його почнуть публічно нагинати, то і це буде очевидно навіть росіянам, російським елітам, він почне втрачати вплив, владу і, скоріш за все, життя. Він це чудово розуміє. Це раз. Друге, він не збирається припиняти війни, як би там не хотів, ну, на даному етапі Трамп. Тому вони застосовують багатошарову стратегію. Ну, приходить, ну, поговорили. Ну, Трамп думає, ну, може, треба прийти, щоб поговорити. Знаєте, прийшов з тобою поговорити з повагою, мовно кажучи. Ну, послухають всі ці історії, потім скажуть, ну, тоді план Б, скоріш за все. А план Б, он вже зареєстрований законопроект про ленд-ліз, наприклад, і так далі. Тому тут нічого не зміниться. Поки Путін при владі, теоретично, що зміниться, якщо не буде Путіна. Теоретично, можливо. Але якщо буде Путіна, то Росія все рівно йде в дестабілізацію. Це очевидно, що нам цікаво. А наше завдання, незважаючи на те, що якусь ідуть перемовини, так, це постійно довбати по території Росії. Тому що нашу суб'єктність визначає Виробництво нашої брови, да, не тільки НПЗ, а нафтопроводів і все інше.
Кількість спалених НПЗ. Ну да.
Тобто ви можете перемовлятися, ви можете з ним зустрічатися, може ще раз там зустрічатися. Україна повинна демонструвати силу і нав'язувати власний порядок денний. Розповідаючи, ви там можете говорити все, що завгодно, але ніхто не може нам заборонити бити по території Росії. До речі, впевнений, що Путін буде ще вимагати від Трампа, щоб Україна не била не по Росії, щоб Україна скорочувала свою армію, щоб Україна не виробляла ракети.
Ну, так це ж уже було, як казав Кучма. Це ж уже було.
Було, так він теж саме буде, так він же те саме хоче робити. Ну він же там говорив.
Денацифікація, права рускоязичних і так далі.
Да. Ну так а Трамп йому ж просто скаже: слухай, ну я тобі не можу це забезпечити, от і так далі.
О, тут я не впевнена.
І на цьому все закінчиться.
А що має вимагати Україна, Тарасе, направду? Тому що, ну, здавалося б, на папері вже давно все було написано, але, ну, про 91 рік і кордони ми якось зараз вже не говоримо так часто.
А я думаю, що це наступне буде питання. Я думаю, що воно підніметься, тому що ж проголосовано.
Трампом?
А?
Ким?
Ні, давайте так. Ми повинні розуміти, що будь-які західні політики діють яким легше. Звичайно, що вони за рахунок України все давно повирішували, але Україна вперлася, почали робити свої ракети. Пам'ятаєте, як минула адміністрація, коли СБУшники почали спочатку бити НПЗ, це ж вибісило багатьох на Заході.
Ну, нафта зросте, вибори і так далі.
Суб'єктність проявили. Почали говорити, що це виявляється цивільна інфраструктура. Ні, це ще самостійність, те, що сам виробляєш і сам можеш бити.
Угу.
А якщо там на 1000, а якщо на 2000 кілометрів і так далі, це вже суб'єкт, з яким слід рахуватися. Ну, слава Богу, ця адміністрація поки що нічого не говорить, що нафтовий НПЗ це виявляється цивільна інфраструктура. Ну, в принципі, їм не цікава російська нафта, тут наші інтереси співпадають. А ось і наше завдання постійно нарощувати удари, а потім згадувати, ви ж голосували Генеральній асамблеї ООН, там що там 12 пунктів, що то там мирного плану було, чи щось таке, виведення всіх російських військ з території України, репарації, повернення дітей і так далі. Дипломатична рамка є, вона нікуди не поділася. Я думаю, що воно буде спливати пізніше.
Угу. Угу.
Ну, давайте трошки якраз продовжимо про мирний план. Представник президента США Дональда Трампа призупинив мирний план щодо України, щоб провести переговори із союзниками по НАТО. Елементи довгоочікуваного плану припинення війни будуть оприлюднені цими вихідними, оскільки європейським країнам обіцяють місця за столом переговорів. Про це йдеться у The Telegraph. Уповноважений президента США з питань України пообіцяв провести індивідуальні переговори із союзниками по НАТО, перш ніж завершити довгоочікуваний план припинення війни. Генерал Кіт Келлог сказав, що під час переговорів із європейськими дипломатами він шукатиме думки щодо форми будь-якої мирної угоди та того, який внесок урядів у цей процес.
Можна було б раніше це обговорення почати, направду, правда, Тарас?
Та й з Україною, до речі.
Та й з Україною. Це про принцип нічого про Україну без України.
Ну, давайте ще раз вам говорю. Чим нас суб'єктними робить наша зброя? Ви можете говорити там все, що завгодно і так далі, нікуди від нас не подінетесь.
Ми з цим не сперечаємося, але все одно впирається все багато в чому в перемовини, в те, яким чином діє влада, в дипломатію і так далі. Ми говоримо зараз саме про це. Те, що зброя, те, що коли говорять зброя, коли ця зброя наша, і це робить нас сильними, це однозначно.
Да.
Тут я погоджуюсь із вами на 100%. І чим ми сильніші самі, чим ми самі більше вкладаємося, ну, тим ми сильніші.
Да.
Тут, <laughs> вибачте за тавтологію, але так воно є.
Тоді слова дипломата по-іншому розглядаються.
Але дивіться, ну ми бачимо, що там Келлог мав приїхати ще коли там говорили, в січні на початку. Ну добре, тоді там сказали, що він не мав повноважень, бо ще Трамп не мав, грубо кажучи, повноважень. Але тепер відкладається, відкладається, тепер він уже приїде після Мюнхена, спершу поговорить на Мюнхені там з усіма, потусить, поговорить і так далі.
Ну, добре. Я вважаю, що це добре, що немає швидких рішень, що ніякої договору, що Росія, що це вони трохи вже побилися головою об стіну. Мабуть, Келлог спочатку побився головою об стіну об цьому Путіна, там, наприклад. Потім послали Віткоффа, тепер думаю, може, у цього не вийшло.
Потім Віткоффа долучили.
Там, да? <laughs> Може, той щось не зрозумів, ну той, може, там поважна людина, там, герой В'єтнаму, що той молодший, може, той вийшов.
Віткофф молодший все-таки років майже на 20.
Ну, це логіка Трампа. Ну, він же ж бізнесмен, думаю, ну, може, цього не вийшло, може, він це щось не зрозуміє. Пошлю того, який там щось з Ізраїлем там щось вирішив. Той буде в Москву їздити, а той буде, наприклад, займатися союзниками. Вони збирають ресурси, тепер будуть з Європою розмовляти, будуть їх напружувати, ставити і перед ними неминучість того, що їм доведеться платити, як би вони хотіли, не хотіли. Якщо не будуть хотіти платити, то запровадять проти них мита на 10% на їхні товари, як це робить Трамп. Гроші...
Так уже ж по сталю та алюміній.
Ні, поки що нема. Поки влупили, поки що по Китаю. Мита ні, там же ж хитрувато зроблено. Проти він тільки пообіцяв. Ви слідкуйте, як це ж тактика.
Ага, ну да. Угу.
Ну, читайте книги <laughs> Трампа. Я просто їх давно читав, не думав, що вони зараз так задав.
Мистецтво угоди.
Да. У нього ж так, дивіться, він же так, дивіться, як хитрувато з Мексикою, з Канади.
Art of the deal. Він спершу вдарить, потім домовляється.
Він же, як цей дула біля скроні є, ми запровадимо санкції, запровадимо мита. Але ви ж на шляху до виправлення, ми відтерміновуємо на один місяць.
Місяць.
Але всі виробники, які знаходяться, наприклад, в Мексиці, все інше, розуміють, що все рівно стратегія Сполучених Штатів Америки перенесення виробництва на територію США. Так? І тому що він отримав? Всі все рівно розуміють, що треба все рівно переносити. Мито офіційно не запровадили. Не запровадили. Ось, а запровадили по Китаю. Причому по Китаю це додаткові мита. Тому що, дивіться, Трамп почав запроваджувати мита 10% ще коли був президентом. Байден їх не скасував. Потім Байден наприкінці своєї каденції ще додаткові мита було. А те, що запровадив Трамп, це ще додаткові мита. Там вже по деяких...
До тих попередніх цифр.
Да, це ж не скасовує попередні.
Ну, але там не на все.
Там по деяких позиціях вже до 100% в дійсності доходять. А по Європі це поки що лякалка. Або ви по-іншому, або вирівнюєте баланс таким чином, ви купуєте більше нашої нафти та газу, це означає, що російської нафти та газу не буде в Європі. Або ви збільшуєте витрати на оборону, це, звичайно, йде в фінансування нашої оборонку. Але якщо будете розповідати, що у вас грошей нема, тоді ми знайдемо. Буде 10% мита, і з цих грошей будемо фінансувати в тому числі Україну і на оборонні замовлення. Тобто приблизно такі. Ну це тактика така, знаєте, спочатку тобі... У Трампа така тактика з трьох етапів. Спочатку тобі говорять, що це ти не відкрутишся. Ну, відсутність альтернативи. Да? Далі, наступне, тобі скорочують вужений коридор, який ти можеш піти там, да? Туди не зможеш піти. А далі починається, включається секундомір і говориться, що у тебе часу немає на вирішення цього питання, давай швидко вирішується. Тобто тут
Я тільки уточню, все-таки він укази підписав на запровадження тарифів на імпорт сталі та алюмінію для всіх.
Да.
сталі, алюмінію окремо, але не на машини, наприклад, європейські, не всі, да.
Так я ж про це говорила, сталі та алюміній. Я про це говорила, Тарасе, на 25%. Він підписав, але вони дійсно поки що не діють, вони почнуть діяти з 12 березня. Так що, да, він дав
Да, ну.
Але вже економісти звертають увагу на українську сталь.
час. Так,
А ми і так знаходимося, ми з 2014 року і так знаходимося, а ми і так знаходимося під їхніми митами з 2014 року.
Це на нас повпливає, Тарас. Це ж наш експорт. Долари, долари.
Вони не скасовували це. Наша сталь, да, там наша
10%.
ну, а тепер 25.
сталь. Да, наша сталь і так до цього була під митами їхніми, так що, да, так тепер ще більше
Ну, тепер іще більше ми.
35 буде.
буде, да, скоріше за все, да.
Ну, і уряд б'є на сполох.
Ну, що уряд б'є на слово?
Що робити?
Треба торгувати не полуфабрикатами, а треба торгувати, ну,
Кажуть, щось будуть.
Зброю.
складнішою економікою і зброєю, так.
Зі сталі ж можна зброю робити, правильно?
Звичайно, звичайно. Краще переробляти відкритий експорт.
Добре.
Перший місяць буде більше мільярд доларів заведуть в країну, 200 мільярдів гривень сплатять податків, так?
Розширюйте, більш складну економіку робити. То, звичайно, коли ти залежний від сировини, тобі можуть викручувати руку як завгодно.
Ну там виробництво.
А ось і так, оборонка, скільки споживання сталі. Нові види сталі, в тому числі запроваджувати, броньовану сталь робити і так далі, тому що все повинно максимально вироблятися в країні, в тому числі стимулятися на експорт. Ну, наприклад, вантажівка. На вантажівку може бути розміщення, наприклад, Богдана, як це спочатку на КрАЗах робилося Богдана, а та ж сама вантажівка може використовуватись там, наприклад, на кар'єрах і в якості іншого. Тобто це товари подвійного призначення. Тобто повинна бути стратегія, що ти вливаєш ресурс, наприклад, в оборонку, а вона вже йде в цивільні галузі. Як це працюють ці корпорації Сполучених Штатів Америки? Майже всі корпорації вам відомі, мають військовий підрозділ. Наприклад, ви знаєте, там Hewlett Packard. Ви знаєте його як комп'ютери виробляють. А Hewlett Packard виробляє ще радари в тому числі. Більш того, оце кристали Сваровські. Всі ж знають, як кристали Сваровські. Ви знаєте, що вони виробники оптичних прицілів є?
Прицілів, це, ні, це відомий факт.
Окремо у них є військова структура. Тому от таким чином вибудовувати, а не кричати, ну запровадили, так вони не знімуть. Не знімуть, тому що вони будуть робити реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки, шукати нові ніші, свої козирі брати, в тому числі торгівля. Давайте створюємо спільне підприємство. Для цього, правда, уряд ще повинен забезпечувати секретність підприємств ВПК і страхування військових ризиків.
Дякуємо.
А ви зніміть нам по сталі, наприклад.
Дякуємо, Тарасе. Дякуємо, Тарасе.
Торгуватися треба.
Політолог Тарас Загородній був у цій годині на прямому.
Там.